Христос охрестився у річці Йордані. На Ірпінській набережній відзначили свято Водохреща у щирій молитві та з гучною українською колядою.
Колядуємо з радістю, щастям і дуже сподіваємося, що наступна коляда буде вже в Україні, яка виграла цю війну, яка прогнала окупантів. Тому ми нашим всім захисникам у цей день зичимо здоров'я і зичимо якомога швидше повернутися в свої домівки. І наступного року вже на Водохреще бути з нами тут, на Ірпінській набережній.
Співали пісень, святили воду, грілися біля вогнища. Чимало ірпінців очищалися в крижаній воді. Серед них переселенка з Харкова Вікторія. Жінка купається на Водохреща вже понад 10 років.
Це воно повинно бути десь в голові. Я перший раз, коли подивилася, це було 20 градусів морозу, це було в Харкові. Я подивилася, люди йдуть, і мені захотілося. У мене ще дитина 9 років, вона теж зі мною пішла. Ось, і от, ну, я кожного року, якщо мені хочеться, я пірнаю. Якщо немає бажання, ну, іноді пропускаю.
Це вже вдруге українці зустрічають Хрещення Господнє за новоюліанським календарем і зізнаються, відчувають різницю.
Москальські свята хочеться забути. Хочеться своє рідне, українське, яке було 100 років назад, наші діди, прадіди відмічали колись 25-го Різдво і 6-го хрещення.
Моя родина перейшла на нові свята, але дуже багато знайомих, які ще не перейшли. Але ж це їх вибір. Я думаю, це буде поступово. З кожним роком, я думаю, це буде все більше і більше людей переходити. Мені дуже подобаються наші нові свята, вони якось повернення до рідного, скажімо так.